Друзі, всім привіт! У нас буде сьогодні розпакування зоотоварів. Розпакували, це в нас є лежаночка для кота, але така вона, знаєте, не звичайна, а з картонки зроблена. І як ми бачимо, вона трішечки пошкодилася в дорозі. Ось у нас є тут такі прим'ятості, але в принципі це на швидкість не впливає. Значить, вона у нас виглядає знизу ось так. Є невеличкі дефекти, що трохи мало проклеєно, ось я тут можу пальцями пошатати, але в принципі клей П В А всі ці питання може вирішити. Котик тут буде спати. В комплекті в нас ще є отакий мішечок з м'ятою. Потрібно його розсипати якось отак е, зверху. Не знаю, наскільки це буде дієво, тому що воно прозоре. У нас вже така одна штука є, ми оцей мішечок не використовували. Коту і так подобається. Ця штука виконує функцію когтеточилки, тобто котик ваш буде точити свої нігтики. Да, Міка? Ну, а може ось так поточити зуби об вас. Ну, це просто в мене кіт скажений. Ну, подивіться, що робиться. Цій штуці ми ставимо оціночку десять із десяти, відсуваємо її в бік, і котик буде з нами сидіти. Як ви бачите, інтерес котика до будь-яких картонних коробочок у нас підвищений. Якийсь невеличкий такий вкладиш, і є ось така штука. Розпакувавши наступне, ми бачимо, що це в нас є іграшка для котика. А саме, це є в нас така пташечка, яка е, видає звуки при ударі. Наприклад, якщо котик її якось терміново дьоргне, то вона буде в нас е, співати. Можете послухати. І як ви бачите, у котика вже є інтерес до неї підвищений. Е, в комплекті є така резинка, е, на два буквально вузлика я її примотав. Іншого боку у нас є кілечко, і тепер можна тягати по будинку за котом, перед котом, кіт буде доганяти цю штуку. Як ви можете бачити, інтерес в котика дуже-дуже високий до цієї штуки. Ставимо оцінку десять із десяти, переходимо далі. Розпакували, це у нас є термометр електронний, щоб міряти температуру котикам. Ну тут також не зрозуміло. На коробці у нас намальована людина, а на сайті китайця було намальовано це термометр для кота, а саме він вставляє цю штуку, самі знаєте куди, в задній прохід котику, не на великий <laughs> проміжок часу. Батареєчки в комплекті вже є. Я, звичайно, свого котика таким не буду займатися, але давайте спробуємо, щоб він його покусав.
Е, значить, ми поміряли щойно температуру свого котика, і ми бачимо, там у нас є тридцять сім градусів. Е, я, звичайно, не таким коварним методом е, міряв, як це показує ем, китаєць. Річ робоча, наскільки точно сказати не можу. В принципі, по якості готовий йому поставити дев'ять із десяти. І переходимо далі. Ну, але ви тут розумієте, що я не відповідаю за те, наскільки точно він його буде міряти, якщо ви будете міряти, наприклад, там його в людини або в тварини. Це в нас є шлея для котика. Фірмова якісна шлея продавалася з купоном продавця в районі тридцяти гривень. Значить, ми вже замовляли таку попередню. І якість була її дуже класна, але розмір був трішечки малий. Встановимо цю, подивимось, наскільки розмір підійшов. Це, до речі, розмір S, коричневого вона кольору, темно-коричневого. І застібки дуже якісні. Надягаємо, приміряємо. Шлея нам підійшла просто ідеально, розмір просто прекрасний. Котику не дуже, звичайно, це подобається, але в принципі потрібно адаптуватися. Розмір є з запасом, можна трішки збільшити, трішки зменшити. Ставимо оцінку десять із десяти і <laughs> переходимо далі. Наступний товар до нас приїздить в такому вигляді, три мишки. Просто без ніяких функцій, просто мишки, щоб котик грався. Мишка дуже крута, ставимо оцінку десять із десяти, котик уже відразу її зацінив. Переходимо далі. Відкрили наступне, це у нас є когтіточилка. Така сама, як і попередня лежаночка, з такого картону зроблена. Є також у нас отака котяча м'ята, котику вже вона сподобалась. Десь фіксується, наприклад, на стіні, і котик повинен прийти і поточити свої лапи. Я розумію це так, виготовлено воно непогано, якісно, котику вже воно дуже цікаве. Думаю, таким користуватися він у нас захоче. десять із десяти, переходимо далі. Відкрили наступні, це в нас є три одинакові мишки. Чому три штуки? Тому що в нас три кота. М'якенькі такі мишки, щоб кіт підходив їх і кусав. Вже однією мишкою він грається, вже за хвоста її тягає, значить дуже класно, якісно пошита, гарно запакована, десять із десяти, переходимо далі. Відкрили наступне і бачимо, що це в нас є така штука для вичісування котика. Наприклад, ось так ми беремо по шерсті, проводимо і вичісуємо його. Потім, як тут у нас збирається багато шерсті, ми натискаємо отак, і воно у нас самоочищається. Дуже класно.
Що не потрібно там оце нічого виколупувати самому. Е, наступний гаджет має таку саму функцію, але виготовлений якісніше, є така більш якісна ручка, і він е, потрібний для більш плотнішої шерсті. Тобто, наприклад, для собак, я думаю, підійде те, що треба. Тим більше тут в нього з, з обох сторін більше. Тобто тут для густішої шерсті, тут для рідшої, або навпаки, я в цьому не дуже розумію. Можливо, десь трішечки котику не подобається, ну що ти зробиш? Красота потребує невеличких жертв. десять із десяти, одному і другому, переходимо далі. Розпакували наступне, це в нас є пістолетик для домашніх тваринок. Вставляємо туди один шарик і тепер ним стріляємо. І котик повинен реагувати на цей шарик. Стріляємо. Нічого не стріляємо. Давайте ще раз. Ми зарядили цей шарик і тепер стріляємо. І він у нас полетів. Котика інтерес є скажений. Я думаю, штука буде працювати. В принципі, виготовлено воно таке. Не дуже якісно, але якийсь час ним погратися можна. Кульки такі м'якенькі, шкоди для вашого будинку точно не буде. Стріляємо. Як ми бачимо, далеко летить, класно, все. І в котика головне, що є цікавість. Давайте поставимо оцінку вісім із десяти, тому що, дивіться, в нас є і пістолетик, і дуже багато цих шариків. Я думаю, буде цікаво котику і корисно для його власника. Ми розпакували, в принципі, є у нас ось така штука, такий шар із намотаним таким мілким канатом. Є ось такі дерев'яні дощечки кріплення, дуже багато саморізів, цілий набір. І навіть викрутку китайці положили. Це, в принципі, дуже круто. Є така ще досточка і є кошача м'ята. Зараз я це все швиденько зберу. А поки я буду це все збирати, ви напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є у вас домашні улюбленці і як їх звати. Якщо у вас, наприклад, їх декілька, напишіть декілька. Там, наприклад, Мійка, чорний кіт домашній. Все. Отак буде цікаво почитати, як у кого зветься домашній улюбленець.
Зібрали ми цю штуку, зараз у вас буде загальний вигляд е, фотокартка, тобто, щоб ви могли загально її оцінити, так як в камеру вона, можливо, трішечки не поміщається. Що я можу сказати? Збирається дуже швидко, саморізи закручуються в картон, в принципі, не тяжко, справиться будь-хто, навіть дитина. Є такий дерев'яний каркас, в принципі, він міцний, котика повинен витримати. Прикол в тому, котик повинен піднятися по цій гірці, покрутити цей шарик і все. Викрутка в комплекті, в принципі, непогана, нею працювати можна. Залишилося навіть ще два запасних гвинтики. Можливо, кудись ми їх не побачили, куди вкрутити, але вроді все вкрутив. Також в комплекті є оця м'ята, якою потрібно все це засипати. Котика ми до себе позвали, але він уже наскільки задарений подаруночками, що йому вже ця штука не цікава. Але я думаю, буде цікаво. Значить, у нас зверху крутиться такий шар, і можна лапками об цю штуку також точити кігті. Дуже класна річ, все екологічне, чисте, тобто тут ніякого пластика немає. Єдине, тут тільки з пінопласта зроблений цей весь шар, який обмотаний канатом. А так, дерево і картон. Дуже класно, десять із десяти, однозначно рекомендуємо до покупки. На цьому наше відео підбігає до кінця. Переходьте в нашу телеграм-групу, там дуже багато цікавих товарів, як для котиків, так і різноманітні речі, такі як електроніка, техніка. Є зручний пошук по хештегам, бот зі знижками. Переходьте в телеграм-групу, підписуйтесь і зустрінемось в наступних відео.